Фанати фільму «Майнкрафт» вже перейшли межу і влаштували у кінотеатрі просто неадекватний перформанс.
What the hell?
У сцені фільму, де персонаж Джека Блека вигукує «chicken jockey»,
Chicken jockey!
а це рідкісне явище в грі Майнкрафт, коли зомбі-немовля їде на курці. Глядачі реагували надмірно емоційно, кричали, аплодували та навіть кидались попкорном. І це стало неабияким трендом в TikTok. Деякі з цих витівок призводили до виклику поліції та виведення порушників з залу. Але такого не очікував ніхто. Випадок із живою куркою перевершив усі попередні. Користувач TikTok опублікував відео, на якому видно, що глядач приніс справжню курку на показ фільму. Варто зауважити, що сам фільм отримав достатньо посередні відгуки як від глядачів, так і від критиків, із вердиктом «це дурнуватий фільм для дітей». А ви вже дивилися Майнкрафт у кіно?